Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Добрий вечір, шановна громада.
Добрий вечір, дорога родино. Ви здивовані? Але не помилилися, привітавшись з вами саме так, бо вважаю, що наш святковий вечір – це ще одна сходинка до нашого національного зближення і родинного єднання в сім'ї вільній, новій, в нашій славній Україні.
Нелегка доля судилася нашому народові, бо ж доводилось увесь час жити під тягарем неволі.
Хто тільки не посягав на Україну, землі ратаїв і гречкосіїв. Чорним воронячем кружляли над нею незліченні полчища войовничих азіатів. Із заходу хижо дихали в спину тевтони і польська шляхта. Владно тягнулися до Закарпаття угорські правителі. З півдня розносили неволю турецько-татарські наїзники.
Змінювались ярма, погоничі, та завжди залишалась надія на кращі часи.
Просто смотрим.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. І не всі повернулись із бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
На цьому стражденному шляху яскравими віхами України стали Козацька Республіка Хмельницького, Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Цвіт української молоді, січове стрілецтво, ті юнаки і дівчата, котрі свою молодість, мрії, ідеали поклали на вівтар спасіння поневоленої рідної землі. В час, коли на фронтах Першої світової війни вирішувалась доля України, вони були окрилені найвищою ідеєю – створення вільної, незалежної української держави. 1913 року сини Франка Тарас та Петро вступили до спортивної організації «Січові стрільці», на базі якої невдовзі було створено військову частину. Тоді, у далекому для нас 14-му, кволою слабосилою рукою благословив українське юнацтво на боротьбу з ворогом сам Іван Франко, а його поезія «Не пора» стала бойовим маршем для січових стрільців.
Вони розбудили в українців національну свідомість, споконвічну надію на соборність, з якої розпочинається новий відлік часу для України – право жити вільно і щасливо на своїй рідній землі.
Так була у нас година злуки, свято наших зріднених сердець. Це тоді, як узялись за руки гайдамака й січовий стрілець.
Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі по широким стало чути. Зустрічайте Воскресіння, день! Віднині на вік віки Україні вільній бути. Зашумів відвічний Київ прапорами. Розлилась народу повідь по Подолі. На Майдані на Софіївськім з корогвами зустрічала Україна свято волі.
То було 22 січня 1918 року. У Києві на Майдані Святої Софії зібралося багато-пребагато люду. У церквах дзвонили дзвони, вулицями марширувало українське військо, радісно грали оркестри, лопотіли на вітрі національні прапори.
То було велике свято. Україна проголосила себе самостійною, вільною державою.
А через рік, 19-го, того ж 22 січня, на Софії Київській в Києві було проголошено злуку всіх українських земель в одну спільну соборну українську державу. Західна Україна об'єдналася із Наддніпрянською Україною, щоб міцніти і розбудовувати власну державу.
22 січня займає особливе місце в українському календарі, бо є одночасно днем нашої державності і Днем Соборності.
22 січня 18-19 років минулого століття – це впевнений крок до 16 липня 90-го року прийняття Декларації про державний суверенітет і твердий крок до 24 серпня 91-го року акта проголошення незалежності України.
В ці дні радості та єднання ми перегортаємо сторінки нашої історії, сягаємо важких періодів визвольних змагань українства.
Наш сьогоднішній виступ – це данина Україні ненці, її непереможному і невмирущому народові, котрий не раз воскресав із мертвих, щоб прославитись на увесь світ своїми духовними надбаннями, пісенно-творчим життєдайним джерелом та веселою вдачею.
Річниці Злуки, Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки присвячуємо.
Бо сьогодні нас з'єднає знову твій безсмертний, Україно, дух. Простягнувся до Києва зі Львова під твоїми стягами ланцюг.
Нині в цей день ми святкуємо державне свято День Соборності України.
Здійснилася нарешті мрія наших славних митців-пророків, таких як Шевченка, славного Кобзаря і Франка, великого Каменяра, про соборну Україну, незалежну, з вільними можливостями. Уже 11-й рік у нашій країні вирує війна. Гинуть наші воїни, захисники і захисниці, найкращий цвіт нації. Ворог знищує наші села і міста, залишаючи після себе згарища і руїни, вбиваючи жінок, дітей і стареньких людей. Вірю, що скоро настане перемога. І думаю, що нам усім треба буде прикласти ще багато праці, багато зусиль, щоб збудувати щасливу, квітучу і багату державу, оберігати свої національні традиції, вивчаючи історію, любити свою рідну мову. Пам'ятаймо, без волі не буде нічого, ні України, ні нас. Не забуваймо Шевченкового, хто ми і чиї ми діти. Кріпімося, єднаймося навколо Тараса Григоровича Шевченка. Нехай твори Великого Кобзаря дадуть нам початок до нового, кращого життя. Тарасові твори тим сильні, що вони відроджують дух України і гордість українців. До вашої уваги вірш Миколи Петренка «Симфонія незалежності» читають Новікова Кароліна та Маковійчук Діана.
Вчора, завтра, позавтра і нині подивуймось священним завітам. Ми єдині, одвічно єдині, ми народу прадавнього діти.
Над Дніпром, у Карпатах, над морем, у степах, у болотах, у пущах, споконвіку войовані горем, знали всі, ми повік невмирущі.
Нам вручились по вічному праву ті степи, і нагір'я, і ріки, і в серця неподільну державу, дану Богом однині й навіки.
Погоріли прадавні скрижалі в лютих війнах, невільництві, змовах, та лишились одвічні звичаї, і надія, і пісня, і мова.
Ще з докняжого царства прадавні, в нас усіх спільна доля і вдача. Ми у генах одвіку державні, доки кров не схолоне гаряча.
Над Дніпром, у Карпатах, над морем, в спільній праці, скривавленій славі. Ми недолю, біду переможем, ми розквітнем в єдиній державі.
Фактично, вже 33 роки ми існуємо як суверенна незалежна держава. Наш народ намагається дотримуватись заповітів Тараса Шевченка, плекаємо рідну мову, намагаємось віднайти коріння свого роду, що стало можливим після розпаду Радянського Союзу. Вибори 2005 року показали, що наш народ стійкий, національно свідомий, наділений бажанням боротьби за волю, національну гідність і за соборну Україну. Вірш Миколи Петренка. Україно, від Чорного моря до карпатських дзвінких верховин ти єдина, державна, соборна у сузір'ї незборних родин. Україна, Вкраїнонька люба, хай живе твоя правда свята під сузір'ям ясного тризуба у державі святого Хреста.
Багато років вже пройшло від того дня, як об'єдналась вся наша рідня. Нарешті Україна стала незалежна, єдина, вільна і безмежна. Тепер над нами білий птах літає, землю рідну Бог оберігає. Україна стала навіки соборна і завдяки нашим героям мужня, непоборна.
Авторський вірш Мостової Олени щойно зачитала Кароліна Новікова. А зараз авторський вірш Крецу Анастасії «Соборність України» зачитає Діана Маковійчук.
Соборність України – це свято об'єднання, це створення країни, це всіх сердець з'єднання. Із заходу, і зі сходу ми всі одного роду. Шануймо ж Україну, як матінку єдину.